На проспекті Шевченко знесли квіткові павільйони. Замість старих ларьків з'явилися два нових, величезних і капітальних. У контексті цих подій одразу виникло безліч питань. Хто є власником нових торгівельних точок та яким чином узгоджувалося встановлення великого павільйону з мешканцями сусіднього будинку? Деталі дізнавалася Ірина Мунтян.
Демонтаж торгівельних квіткових павільйонів відбувається в Одесі дуже швидко. Нові капітальні торговельні об'єкти з'являються навіть вночі. Саме такий випадок стався 2 січня на проспекті Шевченко. Про дозвіл на забудову у мешканців сусіднього будинку навіть і не думали питати.
Установка этих контейнеров происходила в течение одной ночи, будем так говорить. Где-то в часа около 5 вечера началось, убирали, демонтировали старые павильоны. И до 11 часа вечера была установка, монтаж вот этих новых павильонов, которые сейчас находятся на перекрестке проспекта Шевченко и Армейской. Палисадник наш пришел вообще в негодность, уже он просто никакой вид не имеет, уже одно слово осталось про палисадник.
Хто є замовником реконструкції старих торгівельних квіткових павільйонів? Як повідомляє інтернет-видання «Свободна Одесса», демонтаж торгівельних об'єктів санкціонований міською радою. У розмовах підприємці прямо кажуть, що господарем даних павільйонів тепер є депутат Одеської міської ради та директор комунального підприємства ЖКС «Фонтанський» Світлана Осауленко. Квіти тепер коштуватимуть дорожче. Орендна плата тепер в 3 рази піднялася, нарікають орендарі. Окрім того, квіткові павільйони розташовані у зеленій зоні, що безумовно порушує правила встановлення некапітальних об'єктів роздрібної торговельної мережі. Одеситам сусіднього будинку невдовзі доведеться забути про свій зелений гай, яким вони милувалися з вікон протягом багатьох років.
Сейчас это просто помойная яма. Оправляется здесь в течение 24 часов. Все, кому не лень. Цветочники, что здесь торговали, ходили сюда под наши окна, под деревья. И здесь туалет сделали. И по сегодняшний день оно так и идет. Поэтому летом здесь запахи, конечно, естественно.
Згідно з повідомленням інтернет-видання «Свободна Одесса», демонтаж квіткових павільйонів проводиться за ініціативою начальника ЖКС «Фонтанський» Світлани Осауленко. Дбайливі у лапках комунальні служби навіть розчистили дерева біля торгівельних точок. Аби встановити кріплення для павільйонів, довелося скубати й корені багатолітніх дерев. Що буде з ними після сильного буревію, здогадуватися не доводиться. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».